тисяча шістсот сорок восьмий рік. На трон Османської імперії сходить семирічний хлопчик Мехмед четвертий. Його врятували від утоплення ще немовлям, і він лишився зі шрамом на голові. Його називали мисливцем за пристрасть до полювання, але найбільше він полював за новими землями. Мехмед підтримує гетьмана Богдана Хмельницького, а згодом Івана Виговського, Дорошенка та інших. Османська імперія стає потенційним союзником України проти Речі Посполитої та Московії. Армія султана та козаки Дорошенка беруть Кам'янець та звільнила від військ Речі Посполитої значну частину Поділля та Галичини. Османи ніби союзники, але потім порушують угоди. У тисяча шістсот вісімдесят третьому султан зазнає фатальної поразки під Віднем. За чотири роки Мехмеда четвертого усунули від влади яничари. Його великий мисливський похід завершується.